Вас ще чекають люди в Дніпропетровську, які також хочуть поставити вам запитання.
Так. Я думаю, що їх також це питання турбує і хвилює. І я дякую за добрі слова ще раз, тому що це важливо для політика – мати добре слово.
Зрозуміло. На цьому я хочу подякувати киянам. Дякую вам, до побачення. І переходимо до Дніпропетровська. Будь ласка, хто хоче поставити запитання нашій гості? Юлія Володимирівна, будь ласка, вам слово. Які питання?
Добрий вечір, добрий вечір, Київ. На батьківщині пані Тимошенко. Дуже багато гострих запитань до неї. Будь ласка, перше.
Я бывший шахтер, и мои друзья из города Терновка, это небольшой шахтерский городок Днепропетровской области. И там такая ситуация, что Ренат Ахметов скупает шахты и людей сокращает. Люди оказываются на улице э, без работы, без денег к, ну, к жизни. И кто пытается навести правду, их просто жестоко избивают. И это правда. Это что, мы так идем в Европу? И такой вопрос, э, какова дальнейшая судьба э, жителей и шахтеров Западного Донбасса? И вообще, нужны ли они стране?
Цікаве запитання, будь ласка.
Да, це надзвичайно важливе запитання, тому що в Тернівці відбулася дійсна катастрофа. Приватизував Рінат Ахметов Павлоградвугілля, викинув значну частину шахтарів на вулиці. Шахтарі зі своїми родинами пішли вручну на териконах перебирати вугілля, вибирати по одній грудці, складати це виварки і продавати, щоб по двісті гривень в місяць мати. До них прийшли представники власника і запропонували їм п'ятдесят відсотків цих їх жалюгідних прибутків віддавати цій зграї. Невже мільярдів не вистачає, щоб у людей забирати останнє? А коли люди повстали і оточили цей терикон, і хотіли залишити собі хоч цю злиденну роботу, їх просто разом міліція на місці там районна, міська, і плюс ця, ці представники нового власника побили так жорстоко і дітей, і літніх людей, і жінок, що вони приїхали до Києва з побоями, але ніхто не встав на їх захист. І люди сьогодні без роботи.
А що робити от з Західним Донбасом, те, що запитують?
Що стосується Західного Донбасу, я взагалі хочу, щоб ви подивилися, що сьогодні міста, от я була в місті Стаханові, там, де ставилися найголовніші рекорди вугільної галузі, там, де слава шахтарська народжувалася, всі шахти закриті, люди на вулиці, і так більшість міст знаходиться так, в такому стані на Донбасі. Квартири нічого не варті, тому що там роботи немає. Я хочу, щоб ви знали, що вугільна галузь – це наша головна стратегія. І мене звільняли з посади віце-прем'єра по ПЕКу, в тому числі за те, що я приймала програму «Українське вугілля», припиняла там корупцію. Я вважаю, що мусять будуватись нові шахти, старі шахти. Вони, до речі, якщо внести ті інвестиції, які на закриття шахт направляють, це будуть Нормальні потужні шахти. І ми будемо служити тому, щоб наша енергетична незалежність країни будувалася на вугіллі, яке ми можемо ще чотириста років видобувати і ніяких проблем.
Давайте запитаємо. Давайте запитаємо, що ще цікаве дніпропетровців. Будь ласка, вам слово.
Ви знаєте, поки дніпропетровці скажуть, я хочу, щоб ви ні в якому випадку в Східній Україні, на Донбасі не мали в мені, в моєму обличчі ворога. Я хочу вам допомогти і можу допомогти.
Вже...
Просто довіру потрібно відродити між нами.
Будь ласка, повторіть ще раз ваше запитання. Місто Дніпропетровськ.
А сдают ли члены вашей партии партийные взносы и на какие деньги проводится ваша предвыборная кампания?
Це важливе питання. І насправді ми навіть на «Свободі слова», коли бачили опитування на програмі «Інтер», запитали у людей, чи готові ви вкласти свої там п'ять гривень для того, щоб ваша партія мала можливість незалежною бути від будь-яких фінансових ресурсів підприємців. І тільки тридцять відсотків тоді людей сказали, що вони готові вкласти. Так і у нас в партії є. У нас тридцять відсотків членів партії можуть платити внески, сімдесят відсотків, враховуючи дуже низький рівень життя, не можуть. І сьогодні є, я зараз скажу, і сьогодні у нас дійсно біля нас є підприємці, яким не подобається банда при владі, яким не подобається рейдерство, приниження, яким не подобається те, що сьогодні практично один клан забрав, да, забрав, да, забрав весь бізнес.
Скільки витрат на цю кампанію, те, що людина запитує? Якщо можна коротко, бо у нас дві хвилини до реклами, а ще хочемо почути питання людей.
От такі підприємці вкладають в наші фонди відкрито гроші, це може бути перевірено в будь-який момент, всі наші трати є прозорими.
Давайте послухаємо наступне запитання. Будь ласка, Дніпропетровськ, ваше запитання.
У вівторок Олександр Мороз планує зібрати засідання Верховної Ради. Як особисто ви ставитесь до цього? І чи планує ваша політична сила вжити якихось заходів, щоб зірвати сесію Верховної Ради?
Ну, по-перше, сьогодні не може бути сесії, тому що Верховна Рада не повноважна. Але у Мороза є проблема, тому що йому проплатили не п'ять років практично робити те, що він робить. А термін закінчився зараз. Він просто відпрацьовує гроші, бідна людина. Але я хочу попередити Мороза, що гроші, які будуть витрачатися на незаконні сесії, на незаконну трансляцію по телебаченню, а це сотні мільйонів гривень, на незаконне звезення депутатів, на незаконне сплачення їм того, що потрібно, щоб вони на сесії працювали, все це є, все це є порушення закону.
Але ж будуть розглядати питання бюджету, депутатської недоторканності.
Мова йде про те, що депутати, які будуть збиратися четвертого на сесію, це просто нещирі люди. Відміняти недоторканність потрібно не в неіснуючій Верховній Раді, а потім сходити в будь-який суд і зразу ж прийме рішення суд, що недоторканність і пільги не відмінені. А відміняти недоторканність і пільги потрібно в тій Верховній Раді, яка законна, яка діюча, а все, що буде четвертого, це практично збереження недоторканності і пільг.
Зрозуміло. Ми з вами ще повернемося до питання депутатської недоторканності.